Ми терпіли.
Наших батьків, бабусів, дідусів вчили оце терпіти.
Наскільки б ти просвітлений не був, наскільки б ти не займався самокопанням, читав книжки розумні, в якийсь момент все одно треба його прорефлексувати з спеціалістом.
Ходити до психолога – ні, я це все зроблю. І ти так не можеш зробити 10 років.
І воно все копиться, копиться, копиться.
Угу. В 10 тому назад психолог асоціювався з психушкою. Ти готова, Оксана?
Я готова, і в мене є зібрана інформація, Олечка. Знаєш, яка?
А що це твій голосок мені не сильно так подобається, я тобі хочу сказати.
Бо ви всі психологи-шарлатани.
<laughs> Отак? Відразу?
Так, прямо в лоб. Вас бояться.
Вийди звідси, вийди з кадра. <laughs>
Вийди, розбійниця.
Розбійниця, ти що, чого? Ну, що це таке взагалі? Що це за інформація?
Ви берете багато грошей за свої послуги. І просто ні за що. Такі, все можна закрити просто дзвінком другу, дзвоником подрузі, мамі, поговорити з ними, вирішити проблемки і все, пойде порядок.
Я тобі скажу так.
Підписуйтесь на наш канал. Це вже...
Ставити вподобайки, лайки.
В нас вже накопилося добряче так контенту, можна його дивитися. Нам дуже подобається, коли ви лишаєте свої коментарі, дивитесь і просто є з нами.
Подруги, мама, сестра, брат і тому подібне – це зацікавлені лиця, зацікавлені люди. Ми, психологи, незалежні. Тобто ми, точніше, ми навіть не даємо думки, ми не наставляємо, ми як інструмент, ми допомагаємо, скажімо, там, сформувати, знайти вихід, знайти рішення з тою ситуацією, з якою ви там до нас прийшли, так?
Угу.
Але якщо психолог каже з свого досвіду, як робити, що і тому подібне, і прям так, знаєш, тикає, отак, роби, бо я сказав, бо я це прожив і тому подібне. Тікайте від такого психолога. Серйозно, тікайте, тікайте. От подруга, наприклад, або мама, візьмемо. Добре, до прикладу, наприклад.
Угу.
Вона може говорити, от мама, вона не може тобі оцінку дати таку нейтральну, бо ти ж її дитина.
Ну, та я мамі, якщо там щось своє скидаю, вона завжди мені каже: дочечка, як це красиво, ти така молодець.
Да, або, наприклад, ти даєш подрузі щось там, не знаю, якийсь досвід, да? Або показуєш фотосесію, а подруга, наприклад, тобі заздрить. Наприклад, давай так візьмемо. І каже, ой, така погана фотосесія, або щось там кадр не такий, або могла б і краще. Тобто є певний такий момент оцінки, ти зрозуміла, да?
Угу, угу.
А психологія, я завжди кажу, що психолог – це як білий листок. Ти тільки приходиш, розповідаєш, що тобі плюс, що тобі мінус, наче таку, знаєш, окраску, зафарбування даєш. І ми тільки спираємося на твій досвід, і все, на твоє розуміння, на твої емоції. Чому дорого, так? Перший момент – це ж робота, да?
Ну, а кожна робота має оплачуватись, я згодна.
Да. Другий момент – це велика комунікація, це моменти, інструменти прожиття певного досвіду. І, звичайно, ти хочеш з собою розбиратися, ти хочеш з собою працювати. Це ще одна мотивація – заробляти більше.
Можна звернутися, Оля, до магічного мислення і до таро? Легше піти, розробити розклад, подивитись, як мені жити, а що мені скаже світ. Той самий гороскоп. Ти дивишся гороскоп, і тобі гороскоп сказав 10 числа не виходити на вулицю. І ти не виходиш на вулицю, приміром, бо ти знаєш, що в тебе якісь конфліктні ситуації, і ти себе наче налаштовуєш. От, або ж, да, жити оцими якимись передбаченнями, знаєш, і жити якимись знаками постійно.
Скажи, будь ласка, я тільки що от задумалася, а от якщо я, наприклад, розмовляю з тваринами? Я буваю вітаюся, я буваю їх там, наприклад, можу там щекотати і казати щось, ну, свої емоції. Я їх, наприклад, розумію. Да, я розумію мову тварин. Не тільки психолог, а ще й розумію мову тварин. Це означає, що я теж якось магічно мислю, в мене якісь суперсили.
Ні, Оля, ну це ти просто любиш тварин. Це ти просто добра душа, яка любить тварин, і заземляєшся. Я коли вдома, у мене там купа думок, і я хочу трошки заповільнитися, я проводжу час із Джоїком.
Угу.
Бо я наче в моменті повністю відключаюсь і разом з ним. Це не магічне мислення.
Повернемося до тої розмови, коли ти сказала, що, наприклад, там сказали 10 числа не виходити, так? Цей момент можна розглянути з різних сторін. Наприклад, перше – не виходити, прийняти той факт. Другий момент, ну, наприклад, прислухатись і подумати, так, я вийду, подивлюся, розвідаю обстановку. Третій момент, так, у мене є робота, у мене є зайнятість, мені потрібно там сходити ще на концерт і зустрітися з подругою, все ж таки піду. Тут треба прислухатись до себе, чи ця інформація йде тобі на плюс, чи з цією інформацією там цікаво працювати далі, що вона тебе веде в рух чи в стопор.
Отут, що знаєш, бувають інші випадки. Коли от ми так себе налаштовуємо під щось, і воно дійсно може з тобою трапитись, бо ти наче робиш запит світу і кажеш, я от хочу, щоб таке зі мною случилося, Типу, точно. І ти наче в своїй голові вже живеш із цією думкою.
Фокус уваги. Ти фокусуйся на цьому. Ну, тобто ти фокусуєшся, що 10 числа має щось статися.
Угу.
<gasps> Я пройшов через там, наприклад, світофор і було декілька секунд, а могло б і не вистачити. Ну, наприклад, я зараз кажу.
Ну, знаєш, да, знаходиш собі такі, типу, знаки підтверджуючі.
Да, такі підтверджуючі моменти, тобто фокус уваги твій зосереджений на оцих установочках.
Ну, і знаєш, що от українці, ми часто терпимо до чогось такого прям критичного.
Це наш менталітет є.
І коли ти вже в якійсь сраці, от тільки тоді ти починаєш щось з собою робити. Тільки коли вже ти так загруз, ти йдеш до психолога, і тобі вже треба терапія, з якої ти спочатку все маєш полічити, потім підтримуюча. Якщо в тебе, наприклад, заболіли зуби, то ти теж маєш їх всі пролікувати, бо ти не робив профілактику.
Так, і ось, наприклад, якщо взяти до уваги лікарів, так? Багато хто звертається, коли вже пік, коли вже так болить, коли вже треба щось вирізати, щось там, не знаю, так чистити, що взагалі. І це все про терплячість.
Да, терплячість, точно. От ми терпіли.
Угу.
Якось, ну, це менталітет, це родові якісь програми.
Я згодна, що це є такий момент, що наших батьків, бабусів, дідусів вчили оце терпіти, так, не показувати там свою біль, не показувати, скажімо, в чому там є такі моменти, де треба підлікуватися, сходити до психолога. Я тобі хочу сказати, мені здається, що, ну, якщо ми повернемося років 10 тому назад, а взагалі 30, 40, 50, то це психолог асоціювався з психушкою. Асоціація така була, що з тобою щось не так, все, біжи. А, до речі, цікавий досвід, що в мене зараз є клієнти, з якими я спілкуюся не про такі якісь глобальні проблеми, не про моменти, що вони там щось не можуть розв'язати, якусь ситуацію, а про моменти їхнього росту, наприклад, де вони діляться своїм зростанням, де вони розповідають свої там плюси, свої перемоги, шукаємо новий ресурс, і це теж класно. Тобто я вважаю, ходити до психолога стало тільки ось недавно популярно, тільки ось такий момент, а скільки ми можемо терпіти, давайте вирішувати. І так само, як ти побачиш оцю рекламу, наприклад, зараз дуже стало популярно, ти зараз мені допоможеш, як це правильно називається, коли треба чекнути організм.
Ну, медогляд, типу.
Да, такий медогляд, да, чекап організму, да.
Чекап організму, так він і називається.
А раніше такого не було, тільки що Скажімо, да, перед школою,
Ну, перед школою, завжди перед школою треба було робити, а якщо ви з мамою не встигали, то вам треба було купити цей медогляд, або щоб тьотя проштампувала десь у когось.
так само і на роботу, так само і на роботу. Я хочу тобі сказати, що
Ну, типу, всі купляли, ну що тут уже приховувати? Багато людей купляло медичні книжки, купляли якийсь медогляд без перевірки, просто поставте мені, я вам занесу 200 гривень. І, типу, і це довгий час було нормою.
Угу.
І все, що зараз от у нас відбувається з корупцією, це ж корупція вся породилася з маленького.
Звичайно.
А потім виникли всі проблеми якісь, ти вже, знаєш, став свідоміший і такий, ну, в мене вже щось і печіночка побалює, треба перевіритись.
Угу.
Або там в мене там жовчний, чи ще щось, чи ще щось. І ти вже йдеш до лікаря цілеспрямовано.
Угу. І так цікаво, що коли ти йдеш до лікаря, а лікар тобі, скажімо, наголошує, що там треба щось підлікувати, щось там замислитись, щось не їсти, а щось їсти. Тобто він звертає увагу на себе. Ну, тобто на тебе, точніше, да, на тебе, типу, зверни увагу на себе.
На тебе.
Подивися, що ти так, не, що так або не так робиш. Полюби себе, да? Почни піклуватися про себе, почни займатися собою. А люди дуже часто цього не хочуть.
Ну, хочеться просто випити таблеточку і все.
І забудься.
І забудься. От хоп, все, я вже йду, я вже здоровий, щасливий. А інколи, от, наприклад, антидепресанти зараз, та? В мене є знайома, якій прописала антидепресанти, вона їх п'є, але в неї постійно трапляється откат назад. І наче психіатр доходить висновку, що, типу, от їй таблетки її не лічать, бо вона не міняє свій світогляд в голові.
Угу. Угу.
Ну, часто ж може бути і такий кейс.
Да, це має бути паралельно йти. Паралельно йти, скажімо так, терапія. І якщо це антидепресанти, то, звичайно, ліки, які теж йдуть. Певний супровід має бути. Це не означає, що я тільки буду зараз вживати антидепресанти, і вони мені там допоможуть. Ні. Це має бути така повноцінна терапія, такий супровід, де вона йде, говорить, розмовляє, шукає виходи оці. І, звичайно, обов'язково я завжди наголошую ті, хто приймають антидепресанти, щоб вони вміли зі своїм там терапевтом, зі своїм психіатром, хто приписує, так, виходити з цих антидепресантів. Треба вміти виходити з них.
Я згодна з тобою, але от ще часто, знаєш, ми не займаємо позицію дорослого просто в цій всій історії.
Угу.
Хочеться, щоб от хтось тебе відправив, хтось тобі сказав, що йди, повирішував за тебе всі питання.
Повирішував.
І це теж така доволі дитяча позиція.
А так, дитяча позиція, де ти чекаєш оцього, мені зараз, знаєш, в голову прийшли куча мемів. <laughs> Оцього чекаєш пенька такого, да, такого і все, да? Але дуже часто пеньок дає наш організм внутрішній, так, який там починає так уже боліти.
Угу.
Я завжди кажу, що кожна, ми зараз трошки підемо в психосоматику, кожна хвороба Це є такий дзвіночок, де організм каже: зверни увагу на мене, я вже не вивожу, зверни, будь ласка, допоможи, допоможи, так?
Допоможи!
І такий він вже починає, коли ми не чуємо, він ще накатує, ще накатує. От, наприклад, візьмемо там простий грип чи якусь таке застуду, да, що починається, ну, трошки сьорбаємо носиком, да, горлишко, а потім переростає в якусь температурку під 40. Угу.
Угу.
Правда? І організм такий дзвіночок: зверни на мене увагу, будь ласка, зверни. А до речі, в тебе було таке, що ти не звертала увагу на свій організм, а запускала його, так? Оце була якась терплячість, що воно доростало до такого піку.
Угу. Ну, в мене інколи буває, що я працюю, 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 працюю без стопу, і потім я захворіваю.
Угу.
Наче організм мені каже: Оксана, ти про мене не думала, ти надто багато витратила енергії і сил, час полежати вдома.
Угу.
Час оновити прошивочку трошки.
Угу. Угу. Тобто він шукає ще оцей баланс, правда?
Да, в мене більше, от я завжди хворію тоді, коли я реально просто втомилася на роботі. Або коли я не хочу щось робити, от зі мною так завжди.
Угу.
Зараз це не так часто, а колись було частіше.
Угу, угу. Ну да, правда. Тому я дуже ще раз наголошую, що слухайте свій організм. Він вам все розкаже, все розкаже. Слухайте свою інтуїцію, вона вам допоможе і все розкаже.
Оля, от дивись, ми проговорили про те, що от позиція дитини часто, давай трохи її розберемо детальніше, бо я те, що про неї знаю, це типу там є три учасника, так?
Угу.
Дорослий, дитина і позиція батьків.
Угу. Да. Що ти знаєш? Давай, от мені цікаво, що ти знаєш.
Ну, позиція дитини – це коли ти там не хочеш щось робити і хочеш, щоб це вирішили за тебе. Та? Батьки – це коли наче вони тебе дуже контролюють і кажуть, і наче ти сам собі кажеш, от так треба робити, оце правильно, це неправильно, якусь таку оцінку собі жорстку даєш, заганяєш в рамки.
Угу.
А дорослий – це коли я відповідаю за свої дії.
Угу.
Правильно?
Правильно, все правильно, так. І дуже класно треба в собі виявляти ці позиції. Дуже добре. Ага, де я зараз перебуваю в позиції дитини, де я зараз перебуваю в позиції дорослого, де я зараз перебуваю в позиції як батька, знаєш.
Угу.
І да, іноді ми не можемо так швидко зреагувати, швидко перестрибнути з іншої позиції, але коли відбувається якась ситуація, і ви розумієте, вона йде на мінус, окей, а я в якій позиції зараз, да? От зараз я не йду до психолога, не йду розбирати свій якийсь там момент. Давайте так, якась обіда, наприклад. Я не йду це розбирати, я не можу сам це справитися. В якій я це зараз позиції? Позиції дитини, зверніть на мене увагу, допоможіть хтось, да?
Допоможіть мені хтось.
Або ні, я все зроблю сам.
Ходити до психолога – ні, я це все зроблю. І ти так не можеш зробити 10 років.
І воно все копиться, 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 а тоді хоп, і балячка.
Угу. Да. Тому тут дуже важливо розуміти, ага, те, що я зараз не йду там до лікаря, те, що я не йду зараз до психолога, воно мені дає плюс чи воно дає мені мінус?
Та часто все воно дає в мінус. Що ми будемо гратися? Типу, я вважаю, що наскільки б ти просвітлений не був, наскільки б ти, не знаю, не займався самоосвітою, та, в якийсь момент, самокопанням, читав книжки розумні, в якийсь момент все одно треба його прорефлексувати з спеціалістом. Типа, а я от правильно зараз думаю чи неправильно?
Угу.
Мені оце так чи не так?
Угу. Згодна. І я ще люблю малювати своїм клієнтам таку штучку. Малюємо від 0 до 10. І от я кажу, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Зароджується, наприклад, в нас якась така емоція, яка впливає не на плюс. Так?
Якась агресія.
Агресія, можна так сказати, роздратування, да, роздратування.
Роздратування. О, давай роздратування.
Тобто один, ми її відчуваємо, так? Ми з нею ще нічого не робимо, ну хай вона собі ще побуде. Потім далі вона росте на 2, 3, ми вже її більше відчуваємо, більше відчуваємо, на 4, ми вже про це думаємо, ми вже собі, скажімо так, розширюємо це роздратування. Далі доходить до п'ятірочки і перевалює на 6, 7, 8, 9, 10, де ми вже не можемо справитися, де ми себе настільки накручуємо, настільки починаємо це входити, що ми вже не можемо навіть до реальності повернутися.
Отак часто з страхом буває, до речі.
Угу.
Коли ти починаєш так тривожитися сильно, що в тебе вже наче, <gasps> ну, оцей якийсь страх, тривога породжує багато емоцій.
Да. І тут дуже важливо десь на двійці хоча б, на двійці, на трійці зрозуміти, ага, я можу приборкати свій страх, я можу зрозуміти свою тривожність, я можу сам собі допомогти. Окей, можу, допомагаєш. Не можеш, звертайся до спеціаліста. Зуб заболів, можу зараз полоскати? Полощу, нічого не допомагає. Окей, тоді я не чекаю, я йду до стоматолога. Або пополоскав, все окей, окей, добре.
Все, попустило, почитав психосоматику, що случилося.
Да. І тут дуже, дуже важливо не чекати, не терпіти, а брати цей момент і з ним працювати.
Ну, це важко. Це важко, Оля.
Але треба, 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 бо хто як не ви?
Спалить мости. <laughs> Хто побудує знов? Хто спалить мости?
Да.
Правильно, служба Божа СБУ.
Василь Малюк.
Оксана, я з тобою повністю згоджуюсь. Тому, друзі, не терпіть, звертайтесь до спеціалістів, звертайтеся до себе, пробуйте. Якщо не можете самі справитися, насправді допомога поруч.
Так, допомога поруч, є дуже багато місць, де можна звернутися за допомогою. І прохання: не виливайте свої проблеми подругам, друзям, мамі. У них і самих є свої проблеми, хай розберуться.
Угу.
Правда?
Правда. Тому ви зараз можете зробити теж таку невеличку рефлексійку, подумати, а що у вас уже так довго болить?
Що вже піднімається знизу?
Да, а що так уже давно у вас там застоялося таке, щось така якась емоція чи ще щось, ситуація, да-да-да-да.
Ситуація, яка не вирішилась.
А що там, наприклад, треба зараз повирішувати, да? А що кому подзвонити, а може час звернутися, правда, за допомогою.
Тому, друзі, ми раді були сьогодні з вами говорити, балакати. Ми були в класному місті Attic Space. Дякуємо вам, що ви з нами.
Ставте вподобайки, лайки і чекаємо вас на наступній рефлексійці.
Уа!